Ага, ясно.
І купай.
Що? Давай потрошку.
Давай мені.
Голову, голову.
Так, помокай не сразу в воду. Щоб він привик до водички. Як я робила, так я тобі кажу.
Так, маленький Марк.
Він привикає до водички.
О, так, жопою привикає.
Все, тепер можеш ложити і розворачувати пленочку.
О, попу тобі зараз будемо милити.
Давай я буду тримати.
Да. Ти голову тримай. О. Так помиємо. Так. Так.
Класно мить.
Терпить, бачиш, як. Так, пупом його трогати не будемо, чіпати не будемо. Бачиш, як терпить.
Дивіться, пуп не замочи.
Так, пупом ми його чіпати не будемо.
Валік,
Так, так.
Так, по жопу відпусти, попу відпусти.
пленочкою мий. Валік, пленочкою мий.
Відпустить.
Пленочку я мию. О.
Хорошо, хорошо.
Все, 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 не плач, не плач. Не плач, ми тобі ножки помиємо, давай. Ножки помиємо, пальчики помиємо, ручки помиємо. Да, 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 да.
Попу мий, попу мий, попу мий.
І попу помиємо, все. Попа буде в тебе чиста. Все. Що таке? Ти будеш у нас чистюня. Чистюлька буде. Забери рушник. Рушник бери. Давай. О, рушник, чистюлька.
Що?
Будеш у нас чистюлька. Ой. Отак. Молодець. Давай ще раз помиємо.
Та не треба мить.
Не надо, не
Давай, давай, давай.
Не надо, Валік, не надо.
надо вже.
Давай.
Тут чепуха.
Надо.
Не треба.
Молодець, молодець. Це по-нашому. Це по-нашому. Маркусик, молодець. Це по-нашому, молодець. Молодець, це по-нашому. Це по-нашому. Що?
Давайте, кутайте, витирайте.
Все.
Бо він же замерзає зараз.
Витирати. Що витирати? Все.
Все, йде.
Давай.